Вчора, 25 грудня, Православна церква за новоюліанським календарем вперше відзначала свято Різдва Христового. Сьогодні ж, 26 грудня, Православна церква на другий день Різдва вшановує собор Пресвятої Богородиці. Тобто ми вшановуємо Пресвяту Діву Марію як ту, на якій відбувся цей промисел Божий, завдяки кому народився на цей світ Спаситель світу.
Христове втілення наділило Діву Марію найвищою гідністю – бути Божою матір'ю. Через народження Ісуса Христа вона стала дійсно Богородицею і не перестала бути дівою. Здавна в народі вважали, що для кожної жінки собор Пресвятої Богородиці не менш важливе свято, ніж Різдво Христове. У цей день жінки пекли хліб і приносили його до церкви. За народними прикметами, якщо на Богородицю вирує хуртовина і мороз, то літо буде холодним. Якщо сніг липне до долонь, варто чекати тепла.
Далі ми відзначатимемо Різдвяні свята, третій день святого першомученика апостола архідиякона Стефана. Це першомученик, який прийняв першу мученицьку смерть за Спасителя.
Тож різдвяні свята тривають. 31 грудня щедрий вечір Меланки, а Василя відзначатимемо 1 січня. Анна Мащенко, Віктор Петров, Кременчуцькі новини.